Готую пісний борщ з квасолею, яку попередньо окремо відварюю до готовності. На рослинній олії обсмажую овочі впродовж до 4 хвилин. В кастрюлю перекладаю нарізану картоплю. В кастрюлю перекладаю нарізану капусту та відварену квасолю. Через 5 хвилин в кастрюлю буду вливати томатний сік. Листя, сіль, чорний мелений перець і доливаю томатний сік. Кастрюлю накриваю кришкою і довожу до готовності. Коли буду подавати готовий борщ, в тарілку з борщем обов'язково додам міленько нарізані свіжу зелень петрушки та кропу. Потушкую м'ясо. Шматочки м'яса обсмажую на сковороді без жиру. М'ясо телятини пісне, тому я доливаю рослинної олії. До м'яса, яке обсмажується, додам крупно нарізані зубчики часнику, нарізану цибулю та натерту моркву. Перемішаю і буду готувати 5 хвилин. Зі спецій додам приправу до м'яса, а також свої домашні заготовки. Це парасольки кропу, а також гілочки сушені. Обов'язково додам шматочок червоного пекучого перцю, духмяний перець та перець горошком. Все перекладаю в кастрюлю з кип'ятком, солю, перемішую, роблю мінімальний вогонь, кастрюлю накриваю кришкою і буду тушкувати до готовності. Ступінь готовності буду перевіряти періодично. Я хочу, щоб м'ясо розімліло і було дуже м'якеньким. До готовності відварюю картоплю в мундирах. Крім оселедця та крабових паличок, до картоплі в мундирах приготую чесникову затируху. Смачного!